Ансамбль українських діточок, який називається «Дзвіночки». Чому дзвіночки? Тому півтори роки тому ми створилися і було велике свято Різдво. І тому ми вирішили назватися «Дзвіночки». Вас вітає ансамбль дитячий «Дзвіночки».
Палаючи, палаючи, вогнем свої серця. Маємо, маємо забути слово жах. Тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у сні. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Бабу, всі молитви наші тут, гімн сталевий тут, і герої незламних тут, небо нам сил дають, волю вогонь і Стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я стою, не я борюсь, знищу і повернусь. Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна єднає серця, Україна – це наша земля. Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.